Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із соціумом та природою. Починаємо, дітки, наше заняття із вірша, який називається «Хто вас, діти, щиро любить?». Хто вас, діти, щиро любить? Хто вас ніжно так голубить? Хто кладе у постіль спати? Мати. Хто ж вам казочку розкаже? Хто ж вам лялечку покаже? Як слабі ви цілі ночі, не стуляє свої очі? Мати. Хто ж вас, діти, взяв за руку, вів у школу на науку, вів, щоб розум научати? Мати. Коли діти ви ліниві, неслухняні, пустотливі, як буває, то іноді, хто ж то сльози лиє тоді? Мати. Подивіться, дітки, скільки багато робить мама для вас. Мама настільки дорога людина, що про неї навіть склали прислів'я. Ось послухайте декілька. На сонці тепло, а біля матері добре. Як ви розумієте це прислів'я, дітки? Мається на увазі, що біля мами навіть більш краще, ніж на теплому сонечку. А ось таке ще прислів'я. Пташка радіє весні, а дитина матері. Як ви розумієте це прислів'я? Мається на увазі, що для дитини мама – це найбільша радість у житті. Поговоримо про вашу маму. Скажіть, дітки, а ким мама є для вас? Мама – це найдорожча у світі людина. Дітки, а чи завжди ви слово «мама» промовляєте з повагою? Дуже сподіваюсь, що так. А як ви допомагаєте своїй матусі?
А що відчуває мама, коли ви їй допомагаєте? Впевнена, що їй буде дуже приємно, коли ви їй будете допомагати. А коли ваша мама засмучується? Мама може засмутитися, коли ми щось накоїмо, так? Чи зробимо щось негарне, тоді мама може засмутитися. А за що ви, дітки, любите свою маму? Мама стільки всього гарного робить для нас. Пригадайте віршик, який ми читали на початку. А зараз послухайте українську народну казку «Зозуля». Жила на світі жінка. Було у неї троє дітей. Не слухались діти матері, бігали, грались на дворі зранку до вечора. Одяг порвуть, а мати латай, у хаті насмітять, а мати прибирай. Тяжко їй було, а діти їй не допомагали. Від життя тяжкого захворіла мати. Лежить в хаті, дітей кличе, просить: дітки, пересохло в мене горло, принесіть водички. Не один, не два рази просила мати, не йдуть діти по воду. Нарешті захотів старший син їсти і заглянув до хати, а мати стоїть посеред кімнати і на пташку перетворюється. Брати, дивіться, дивіться, відлітає наша мама пташкою, закричав старший син. І побігли діти за матір'ю. Мамо, ми тобі водички принесемо. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Пізно, сини, не повернусь я. Так бігли діти за матір'ю багато днів і ночей, по камінні, лісами, горбами, із ніг дітей кров почала йти. Де вони пробіжать, там червоний слід залишається. Назавжди залишила дітей мати Зозуля. Відтоді не в'є собі зозуля гнізда, не висиджує своїх пташенят, а при дорозі відтоді червоні маки ростуть.
Ось така казочка, дітки. Скажіть, чи з повагою ставились сини і донечка до своєї мами? Ні, вони мамі своїй не допомагали. І коли вона захворіла, навіть не принесли водички. Так, які серця у діток були? Серця були злі. Так? Чому казочка називається Зозуля? Тому що мама діток перетворилася на пташечку зозулю та відлетіла від них. Так. Пограємо з вами у дидактичну гру, яка називається «Мама яка?». Свою відповідь починаємо «Мама» і кажемо, яка вона. Наприклад, мама добра, мама гарна, мама щаслива, мама красива. А тепер ваші варіанти, дітки. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна пізнати стежки таємничі та підкорити далеч космічну. Можна характер свій подолати, штурмом вершини науки узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що. Все найдорожче, що тільки за нами, все починається з нашої мами. Дітки, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Ми розмовляли про найдорожчу людину у цілому світі. Це мама. Я сподіваюсь, дітки, що ви слово «мама» будете вимовляти завжди тільки з повагою і ніколи не будете маму свою засмучувати. А я вам бажаю гарного весняного дня. До побачення!